Олександр Олесь, «В роковини Шевченка». Одне питання мимоволі весь час в думках моїх стає: чому не вгледів сонця волі, чому тепер він не жиє? Якими дужими громами пророчий голос би гримів, якими буйними річками котивсь, шумів би його спів, які б вінки він сплів героям, і як уславив би їх чин, він грав би в сурму перед боєм, боровся б сам серед руїн. А як оплакав би могили, яких би квітів насадив, калини б віти похилили, а в вітах вітер б гомонів, якими лютими бичами карав би нас, що кволі ми, що розійшлись ми манівцями за крок єдиний до мети, як в душу він заглянув кожну, як кожний біль би наш відчув, він лив би міць непереможну, серця б він вірою натхнув. І де б він був, чи на засланні серед неораних степів, чи разом з нами у вигнанні, ділив би сльози й терпів, він тут би був, орел крилатий, не зміг би стерпіти ярма, бо як би там він міг співати, якщо вітчизна вся німа?